Усім привіт! Вітаю усіх любителів в'язання на своєму каналі Марусина Скринька Рукоділля. І сьогодні, любі мої, хочу запропонувати вам майстер-клас по набірному краю. Ось такий чудовий фігурний набірний край я пропоную вам сьогодні зв'язати. Він дуже гарно лягає у будь-яке полотно. В даному випадку ви бачите, що у мене завдяки візерунку виходить фігурний край, і ось так красиво обрамлено саме цим набором. Отже, давайте розпочнемо. Цей набірний край можна зв'язати з будь-якої пряжі. В даному випадку у мене сто відсотків акрил і спиці три з половиною. Отже, набираємо будь-яким відомим вам способом. Я набираю методом довгий хвіст, тому що він найпростіший і найлегше ляже в цей набірний край. Будь-яку кількість петель, яку вам необхідна, набираємо на одну спицю, скажімо, не затягуючи, тобто вільненько. Я наберу двадцять петель. Так, отже, набрали більш-менш вільненько. Далі розпочинаємо наш перший рядочок. Першу петлю ми не знімаємо, а пров'язуємо її лицевою. І далі ми робимо накид, але не звичайний ось такий накид, а заводимо спицю під нашу, наше в'язання, захоплюємо петелечку і ось таким чином робимо накид. Далі ми пров'язуємо одну лицеву за задню стіночку. Знову робимо накид через полотно, скажімо так, знизу, лицеву за задню стіночку. Знову накид, лицеву за задню стіночку. Знову накид, лицеву за задню стіночку.
Знову накид, лицеву за задню стіночку. Знову накид, лицеву за задню стіночку. І так ми робимо до кінця нашого рядочку, чередуючи накид через під низу через полотно, ось так воно має виглядати, і лицеву за задню стіночку. І так до кінця ряду крайню петелечку ми також пров'язуємо лицевою. Скільки б у вас петель не було на спицях, цей набірний край обов'язково у вас вийде. І крайню пров'язуємо лицевою. Так, повертаємо наше в'язання. Наступний другий рядочок, першу пров'язуємо лицевою. Так, далі ми накид знімаємо. Зараз у нас перед роботою накид, накид знімаємо, нитка перед спицею, перед роботою. А лицеву пров'язуємо за задню стіночку. Накид знімаємо, ось нитка перед роботою, показую вам, ось перед петлею, лицеву пров'язуємо за задню стіночку. Перед петлею лицеву за задню стіночку. І так до кінця ряду крайня петля обов'язково лицевою пров'язується. Пров'язали ми другий рядочок, ось так зараз виходить наше полотно, і пров'язуємо третій фінальний рядочок. Першу петлю ми пров'язуємо лицевою. І далі ми будемо в'язати дві разом лицевою за задню стіночку. Зверніть увагу, що першою в цій парі завжди має бути ось цей накид. Тобто ми беремо накид і наступну петлю і пров'язуємо їх за задню стіночку. Ось так. Знову ось перший у нас накид. Ми беремо і наступну лицеву, і дві разом пров'язуємо за задню стіночку. Ось так у нас має виходити наше полотно. І так до кінця рядочка крайня петля у нас лицева.
Ось так у нас вийшло. Ви бачите, який красивий вийшов набірний край. Для повної картини, повного ефекту я зараз прив'яжу декілька рядочків лицевої гладі, щоб ми могли повноцінно оцінити красу такого наборного краю.
Пров'язала я декілька рядочків лицевою, і от зараз повноцінно ви можете оцінити, як виглядає цей візерунок, цей набірний край на чисто лицевій гладі. Мені здається, що дуже ефектно буде виглядати як і для літніх речей, так і для дитячих. Такий схожий на якийсь вісімку чи на що. Ось так виглядає він. З виворотньої сторони, ось так по лицевій стороні.
Ну що ж, я маю надію, що е, мій майстер-клас вам сподобався і ви обов'язково ним скористаєтеся. Якщо так, напишіть мені про це в коментарях, поставте мені вподобайку <laughs> за мою працю. Якщо ви не підписані на мій канал, зробіть це обов'язково для того, щоб регулярніше дивитися, як я в'яжу, чим я в'яжу і що я показую вам. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Вони обов'язково будуть.